Міжнародний день людей з обмеженими можливостями відзначили і у Житомирському вищому професійному училищі-інтернаті. У закладі освіти навчається майже шістсот дітей. Більше половина з них – це діти із різними вадами здоров'я. Один із студентів нам розповів, що майже зневірився у пошуках роботи. Проте в управлінні соціального захисту населення змогли допомогти чоловіку та направити після проходження комісії на навчання у Житомирське вище професійне училище-інтернат, в якому він здобуває освіту та планує стати бухгалтером.
Э, Я учусь э, на специальности оператор компьютерного набора, конторский офисный службовец бухгалтерия. Это, ну, так направление называется. Я рад, что я попал сюда и здесь уже могу обретать знания.
У Міжнародний день інвалідів в навчальний заклад завітав заступник голови обласної державної адміністрації Ярослав Лагута. Представник влади зазначив, що нині особливо важливим є ставлення суспільства до людей з обмеженими можливостями.
На жаль, нам тут ще є багато що зробити, але в більшості своїй, <clears throat> безумовно, люди намагаються ставитись на рівних. І е, я вважаю, що це найголовніше. Е, безумовно, треба подати руку допомоги, але е, щоб ця рука ніяким чином не була направлена згори вниз.
Під час заходу Ярослав Лагута наголосив, щоб люди з обмеженими можливостями і надалі почували себе комфортно у суспільстві, має бути взаємодія між владою, депутатами та громадськими організаціями. Представник влади вручив почесну грамоту обласної державної адміністрації головному бухгалтеру Житомирського вищого професійного училища-інтернату та подякував усім педагогам за їх нелегку та сумлінну працю.
По-перше, <clears throat> ну, більше десяти тисяч вже пройшло учнів через цей заклад за е, часи його існування. По-друге, середній рівень працевлаштування більше дев'яноста відсотків випускників. Це говорить про те, що дійсно це не просто якась інтернатна допомога, це системна робота з соціалізації цих людей. Тобто вони повноцінними членами працюють, створюють сім'ї, і ну, саме оця спеціалізована освіта дає поштовх до цього.
Під час заходу директор училища-інтернату розповіла, що керівники області не забувають про цей освітній заклад та допомагають розв'язувати нагальні проблеми училища.
Суттєва допомога, якщо з матеріальної точки зору брати, то це виділення коштів на встановлення електричного котла у нас в нашій котельні, для того, щоб ми могли в нічний час використовувати електроенергію і трошки економити газ. Ми всі знаємо, яка скрутна ситуація зараз з газом.
Після офіційної частини студенти навчального закладу разом з викладачами та гостями свята представили свою творчу програму та подарували тепло один одному.